Доброго дня. Сьогодні ми тут, щоб поспілкуватися з Русланом. Дякую, Руслане, що погодився. Е, розкажи коротко про себе.
Я Руслан, на війні з чотирнадцятого року. Воюю тут в, в Б Б С, там недовго, ну я сюди перевівся після С З Ч. В С З Ч, ну, я пішов, як би сказати, не по своїй волі, бо хотілося так.
Угу.
Так сложилась ситуація, що треба було піти.
В С З Ч ти пішов, тому що тобі здавалося, що то на той момент був єдиний правильний вихід.
Да, да, по-другому, ну, перевестись не можна було. Тільки через С З Ч, і це, що реально робоча система, що можна було так зробити, і, ну, і так прийшлось зробити.
Угу. А рідні, що, як вони відреагували на твоє рішення?
Рідні, вони одразу не повірили, бо я нікому нічого не сказав. <laughs> Я вже як приїхав додому, <laughs> типа, кажуть: "О, каже, а ти що, в отпуск?"
Угу.
Кажу: "Та ні, кажу, треба цей, пере, <laughs> перебудь вдома чуть-чуть". Зв'язувались там теж, ну, типа, через адвокатів, через этот.
Угу.
Вони сказали: "Ми вам нічим допомогти не можемо, тільки Армія Плюс". Тобто Армія Плюс — це реально діюча система, через яку можна перевестися. Цей батальйон знайшов так же само там в Армії Плюс. Просто я пілот і F P V, і Мавіка, і Аутела, ну то все, що тільки літає, то я на ньому полетю.
Угу.
<laughs> Головне, що там були пропелери і крила.
А як тебе зустріли в підрозділі?
Тут в підрозділі.
<clears throat> Чи не було засудження?
Ні, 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 тут, а, да, сюди перевівся, тобто одучили на бабу Йошку, як кажуть русські.
Ні. Да?
<laughs> І е, без, без всяких проблем нема, тобто, що там поділено, що одні там СЗЧшники, то все, їм там нема недовіри, там нічого.
Угу.
Ну, тобто кожна людина показує, на що вона вміє, що вона способна.
Угу.
Тобто прийняли дуже хорошо і, ну, до цього батальйону покуда претензій в мене немає.
Руслане, скажи, а що б ти порадив тим людям, які сьогодні перебувають в С З Ч?
О, пацани, вертайтесь назад, то що тут тяжко. <laughs> Ну, то есть, ну, ми всі розуміємо, що всі устали. То есть, ну, я з чотирнадцятого року я на війні, е, морально устаєш очень, ну, фі- не так фізично, типа, як там ото всі там лахи ті перевозять, типа там дрони там і тому подобне.
Угу.
А от е, сама моральна, нема поддержок, именно от ти просто виїжджаєш, допустим, даже на той же самий магазин на кофе і дивишся, як е, тут хлопці просто собі там живуть своєю життю, а у нас тут як будто нічого такого не відбувається, як ми так, як, як, як і граємося вроді.
Угу. Угу.
Ну, хлопці, е, я вам раджу, залазьте в Армію Плюс, нажимайте там в телефонах кнопки, <laughs> вертайтеся, тому що діла плохі.
Я як вийшов в С З Ч, у мене не було такої мислі, що все, я за, за, зачилився, то есть затарився там собі вдома, там десь в углу.
Угу. Угу.
Я зразу почав Резерв Плюс, е, зразу адвокати, типа, щоб, е, тому що зараз же ж виходиш в С З Ч, це все, це уголовщина. Тобто я з чотирнадцятого року воюю, щоб, щоб що, щоб мене зараз зловила десь міліція, типа, і посадили в тюрму. Надо дуже багато грошей, щоб з себе це все зняти. І то, якщо вийде.
Угу.
А, ну, у мене такої мислі не було, я сразу е, з родними там понятно, що е, то в мене дві машини є, і я їх сразу, типа, фух-фух, одну поміняв, тут я їздю на одній, приїхав до тещі, поставив другу машину, на тій сразу хоп в Кривий Рог, типа, ну, щоб не так палитися, по мінімалці, і я старався зробити все швидко.
Угу.
Тобто я в С З Ч уйшов, там буквально я неділька дома, потім резервний батальйон три дня, тобто там командири теж ж, надо ввійти в доверие, показати, що ти хтось, типу, що ти щось, типу, що ти не якийсь там дуринда, що е, зачем за людям впрягатися за тебе.
Угу.
Ну, все в общем, двадцять днів, і я вже в цьому батальйоні.
Угу.
Е, Переводився з дев'яносто третьої. Нічого якби сложно, головне просто топити і все. Ну, топить до талого. <laughs> Да, да.
Тобто було б бажання, так?
Якщо нема бажання, там дуже ой, очень багато було моментів, що там отам не виходить, там то, і ти такий думаєш: ой, та ну його, та може, блін, зараз вдома зачалюсь, та, та ніхто не побачить, такий, типа, а потім думаєш, ну, типа, надо, типа, рвати уже так до, до, до талого топить.
Угу.
Ну, кидало, як, блін, знаєте, типа там, от е, нема сил уже, ти такий думаєш, та все, та ну його, ну, може, я трошки віддихну, там, може я тут, а потім м, херак такий, як будто з колен встав, такий, та ні, надо, ж, надо работать, надо йти. Ну, типа, як би не було тяжко, да, ну, все реально. Це ж безпілотний батальйон, ну, типа, тобто батальйон безпілотних систем. Тобто тут все, все, що в тебе є, це пульт і є дрони. Тобто є цілі. е, Якщо ти це вмієш, якщо ти це є бажання, то есть, то ти це по-любому зробиш. Це якби там, знаєте, там як е, новеньких от присилають і їх ка- кажуть: вчіть, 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 типа, то вони взагалі таки бере пульт, а що тут, а що там. А то есть ти як вже досві- до- досвідчена людина, то тобі це легше дається. Тобто, який би не був дрон розмірами, хоч це буде міні, хоч це буде там здоровий, тобто головне розуміти, як він працює, і, ну, класно.
Угу. Руслан, ще таке питання. А як змінилось твоє ставлення до служби після повернення з С З Ч?
Е, Буквально вообще нічого не помінялось. Тобто, е, е, я ж кажу, я уходив в С З Ч, ну, тому що так треба було, і прийшов, ну, тобто, я бачу, що всім тяжко зараз, тобто, ставлення до служби, е, питаєшся лізти з останнього.
Угу.
От последню, з останньої шкури вилазиш, щоб, ну, я розумію, що зараз всім тяжко, всім, ну, ну треба оце, оце, цей, цей клапоть, цю грань переступити. І моє отношення таке, як воно було, що я, то есть, е, Як з чотирнадцятого року я ще йшов вісімнадцять років ще на війну, типа, ну, ще такий я був, уф, такий, знаю, кров гаряча, зараз вже почти тридцятка, то есть такий, хоч і уставший, ну, ну, діло буде.
Угу. Угу.
М, Службу я якби не то, що сказати, там, не хочу служити, или те, я с- службу люблю, і вона надо, тому що у нас нема другого варіанту, щоб зараз просто там, як там біля магазину, да, ти кофе п'єш, та все, кофе не хочу, викинув, пішов.
Угу.
Тут ти так не зробиш. Тут, якщо ти став на путь, то ти должен йти до останнього.
А от ти згадував про людей, які там е, сьогодні в тилу, там гуляють, там.
Ну да, іноді, е, коли т- в тебе сильна велика інтенсивність роботи, от ми працюємо три через три, ми їздимо на позиціях, на позиціях, то ти іноді як не переварюєш, знаєш, що воно як будто происходит.
Угу, угу.
А тут ти як виїжджаєш в великий город, дивишся такий, ого, там типи стоять там в шортах, в очках, там кофе, да, думаєш, ну ніхера себе, ну, то що тобі мішає просто зараз взяти, піти, тебе не, не шлють в піхоту, там не, тобі зараз надають цілу кучу дронів, лети, убивай, вон, вон цель там, типа, ну це ж нічого не мішає, ну, це робити, ну.
Може бути і так, да? Мгм.
Може, їм так, так лячно, так страшно, то есть, ну, я не розумію тоді. Ну, буває таке, знаєте, як, як обіда, типа, що ти типа, топиш, топиш, ти вже з останніх костів вилазиш, а тут виходиш, типа, там, в магазин, там, или там, даже не, не будемо казати, е, великі города, там, е, от беремо там Ізюм, Краматорськ, просто хлопці ходять, таке ощущение, як будто, ну, для них нема війни.
Мгм. Мгм.
От вони е, таке ощущение, як будто ждуть. От коли в їхньому городі щось почнеться, а тоді вони повинні щось робити. Ну, так не должно бути.
Ну да.
Надо останавливати врага там, щоб воно не дійшло все сюди.
Побажання тим, хто зараз е, перебуває в С З Ч і не знає, що йому робити.
Побажання — це в першу чергу, е, хай поспілкуються з людьми, ті, які знають, тобто адвокати, этот, ну, вони нічого не скажуть, абсолютно нічого.
Угу.
Коли ти йдеш в С З Ч, ти знаєш, на що ти йдеш. Тобто
Угу.
ти должен знати, що тебе чекає, якщо ти не вернешся назад. Тобто е, мої побажання — це просто не бійтесь нічого і йдіть назад. От, Резерв плюс, армія плюс, вибирайте посаду, вибирайте батальйон, і у вас там двадцять днів, п'ятнадцять днів, і ви на службі. Тобто все просто.
Угу.
Не треба ждати, не треба чекати, тому що війна сама не закінчиться.
Добре, дякую, Руслане. Було дуже приємно поспілкуватися. І, і дуже, дуже корисно, до речі.
Вам дякую.